Radio U A Chicago.
Ну і також давайте поговоримо про Близький Схід. Азербайджан оголосив про антитерористичні заходи у Нагірному Карабаху з метою відновлення конституційного ладу, заявляють вони, і закрив повітряний простір для російських військових літаків. ЗМІ повідомляють, що в Карабахському регіоні вимкнули мобільний зв'язок, а в Степанакерті чутно вибухи, а над містом зараз летять безпілотники.
В свою чергу в Мінобороні заявили, що знищуються лише військові цілі та інфраструктура Азербайджану. Людей закликали триматись подалі від таких об'єктів, а також зазначили, що для евакуації з небезпечної зони, зокрема на Лачинській дорозі, створені гуманітарні коридори. Буде організовано захист та охорону адміністративних, соціальних, освітніх, медичних, релігійних та інших об'єктів, безпека яких гарантується відповідно до законів Азербайджанської республіки та норм міжнародного гуманітарного права. Про це йдеться в заяві уряду.
Ну і, власне, чому воюють Вірменія та Азербайджан? Нагірний Карабах, який у Вірменії називають Арцах, є міжнародно визнаною територією Азербайджану, яка заселена переважно вірменами. За підтримки Вірменії там проголошена незалежна республіка. Конфлікт триває ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Війни відбувалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто четвертий та у дві тисячі двадцятому році. Росія продавала зброю обом сторонам конфлікту і почергово підтримувала то Вірменію, то Азербайджан. Ну, як бачимо, без Росії там не обійшлося.
Ну, є заява від Міноборони Азербайджану про те, що для миру потрібне повне виведення вірменських збройних сил з Карабахського регіону. У Вірменії ж заявили, що їхніх збройних сил у Карабаху немає. Ну, щось знайоме, десь ми це вже чули.
І от, власне, Вірменія не буде розпочинати військові дії з Азербайджаном через ситуацію в Нагірному Карабаху, заявив прем'єр Пашинян. У Єревані вийшли на протест проти здачі Карабаху. Мітингувальники вимагають від Азербайджану припинити вогонь, а від свого прем'єра захистити вірмен у Нагірному Карабаху. Звучать заклики до держперевороту. Тим часом в ЗМІ з'явилася інформація, що Іран був готовий підтримати Вірменію у боях проти Азербайджану. А тридцять один А піхотна дивізія Ашура корпусу вартових Ісламської революції приведена в бойову готовність від Тебріза. І крім того, іранські ЗМІ повідомляють, що міністр оборони Російської Федерації Шойгу терміново вирушає в Тегеран обговорити безпекову ситуацію в регіоні з іранськими колегами.
Ну і тим часом у Єревані біля будівлі уряду Вірменії почалися зіткнення протестувальників із правоохоронцями. Також мітингувальники заблокували посольство Російської Федерації.
Ну і ще одна новина, вже не з Карабаху, не з Азербайджану і навіть не з Вірменії. Поговоримо про те, про Францію, про те, що Франція ініціює термінове засідання Ради безпеки ООН через загострення ситуації в тому ж самому Карабасі. Про це президент Франції Макрон повідомив під час телефонної розмови сьогодні з екс з прем'єром-міністром Вірменії. Чи буде засідання відбуватися, поки що невідомо. Також невідомо дату, коли це буде відбуватися, але є ініціатива і зараз очікується на підтримку інших світових лідерів.
Radio U A Chicago.